Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми йдемо на прогулянку з нашими собачками. Трошки провітриться, подихати свіжим повітрям і розвеселити трошки наших собачок. Сонце сідає. Ще немає сіми годин вечора, а вже сонце як низько. Вон там за акацією починає ховатися, і його промені потрапляють на асфальт. На дворі осінь. Ну і он, бачите, така смугаста стрічка, яка обмежує і не дає нам іти гуляти до річки, не йде, не дає нам іти гуляти на поле там, де ми раніше гуляли. І ми вимушені повернутися, повернути наліво і йти на город. Ну, так, такі реалії життя. Сонце, сонце, сонце. Вова з Лірою пройдуть по дорозі трошки. От. От так буває. Прийшли звільняти, звільнили нас від прогулянок. Звільнили нас від поля. А як же хочеться до річки, як у нас там гарно. Дорогі друзі, я вам раджу перегляньте за минулу зиму ролики, за весну. Там є пейзажі, які там відкриваються. Там є солов'їні співи. От такі от відео із солов'їними співами. Ну, от бачите. <clears throat> Стоп, міни. Все. От така ситуація. І поки що вона не міняється.
У нас дуже гарні місця над річкою. Тут така, таке плесо велике. Кожного дня літали літаки прогулочні, от, гідроплани, які сідали на воду, потім з води вони е, злітали і літали далі. І кожного дня по декілька десятків шарів. Ну, бувало, що і до десятка шарів, е, куль повітряних. Люди веселилися, люди розвлікалися. От. І це все отут сідало на полях, от ця куля прилетить з корзиною, потім під'їжджають машини, ну, цю кулю вже там якось її скручують, ложать у машину і їдуть на свою, скажімо, підстанцію, звідки вони там злітали. А це вже ось рік геть нічого нема цього і близько. Після того, як бойові дії, ну, звичайно, вже там немає, мабуть, і тої, і тієї станції з цією кулями. Да, і зараз не до того людям і взагалі змінили життя радикально задом наперед. <clears throat> У нас над річкою кожного дня були, скажімо, ну, такі собі групи людей, які відпочивали. <laughs> Одного разу приїхали навіть з Одеської області, що нас дуже здивувало. Говорять, так у вас же море. А от у, на, у вас тут дуже гарно, ми приїхали тут, значить, відпочиваємо. Ну, інколи з палатками люди приїжджали, з ночівкою. От. Лебеді були на річці. Одного разу я, <laughs> правда, дуже здалеку телефоном намагалася зняти, їх було чи двадцять один, чи двадцять два штуки. Саме головне, що ми зовсім вранці тоді гуляли з Лірою над річкою, і я почула е, щось таке, якийсь звук від води йде, незрозумілий. Підходжу ближче, а ще ж так, то ранок був, е, притом це була чи пізня осінь, чи рання весна. Ні, це, мабуть, таки осінню було. І сутінки ще такі були, тільки ото розвиднялося. Ми рано з Лірою гуляли. Чую звук якийсь від води, я ж дивлюся, що там таке. А там два лебеді <laughs> отношення виясняють. Друг на друга там шиплять якось по-своєму, там щось, якісь звуки видають. А потім придивляюся на плесі і ще, ну, багато їх було. Я тоді нарахувала, було двадцять одна чи що особа. Ну, так. А тепер туди не можна піти, а так хочеться. Ну, отак у нас. Ну, сонечко сідає.
Осінь. Якось вона в цьому році прийшла дуже і дуже, ну, я б сказала, вчасно. Отак перше вересня і зразу стала осінь. Так у нас якось і не було ніколи. А тут буквально перше вересня і зразу холодніше стало, а потім ще й дощі пішли. Ну, от я дивлюся, люди прохажуються за городами, бо пройтися і погуляти то нема де. Ну, хіба що по вулиці, по асфальту. Але ж не всім хочеться по асфальту ходити. Ну, от йдуть по цій дорозі між городами. От так. Ну, от ми і дійшли до нашого города. Що ж сьогодні ми тут будемо бачити? А будемо бачити те, що й минулого разу. Наші гарбузи доспівають, лежать в травичці. Земелька мокра, буряки. Ну, так собі ще і нормального розміру. Подивіться, ось такий собі виріс один, другий. А я, чесно говоря, і не чекала, що вони такого розміру можуть вирости. Пізно ж сіялися. От. Ну нічого, дощик іде на користь. Ну і гарбузи. Гарбузи, гарбузи, мої гарбузи. От, я люблю насіння більше соняшникове. Ну, але і гарбузове теж можна їсти піджаряне. Хто що любить. Можна робити з нього соус до борщику із чесничком, із насіння гарбузового дуже смачно виходить. І пампушки тоді ще треба робити, як такий соус робити. Ну от, от так. Ну і дуже сумно дивитися на цю, на цей ріпак, який не збирають, який е, стоїть просто тут. Ну, по тій же самій причині. Теж тут ждуть <clears throat> розмінування. Ну, отак от виглядає наш город після того, як ми його вже зібрали картоплю, скосили гірчицю. І отака ситуація. Я б набагато вам більше показала красот нашого краю, де ми живемо, але, на жаль, туди не можна.
Минулою осінню ми посадили оці три дерева. Це горіх, який сам собі посіявся у теплиці. Ми його пересадили сюди, і він прийнявся. Ну, вже я бачу, що він прийнявся, бо вже й нові гілочки наростив. Верх, скажімо, то не страшно, що він там сухий. Саме головне, що він прийнявся. Ну і ось я дивлюся, після цих дощів яблунька теж вона так воспряла духом, як би то сказати. Тобто тут явно не хватало вологи цим рослинам. Ну і ще маленька грушка тут ще є. Я думаю, що з нею також буде все гаразд. От, дощі пішли, волога з'явилася. Хоча ми е, час від часу поливали ці рослини, але сюди ж не наноситься, це далеко. От, ну так. Піднялася трава. От, копиця жде, коли заберемо сіно. Ну і квітують чорнобривці у наших сусідів. Гарно-гарно. Ну, от така прогулянка у нас сьогодні. Ростуть і квітують, прекрасно виглядають чудові квіти, чорнобривці. І шипшина прекрасна у своєму намисті. Яблуні нахилилися аж до землі від тяжких, від тяжкої ноші, від тяжких яблук. Ну, такі красоти української природи восени. Дорогі друзі, всім дякую за увагу, хто за мною прогулювався на свіжому повітрі, хто слухав мої розповіді. Всім дякую, хто ставить мені лайки і допомагає просуватися моєму каналу. Всім дякую, хто підписався на мій канал, пише коментарі. А ще запрошую, хто ще не підписався, приходьте на мій канал, будемо разом гуляти по саду. Я вам розповім, як я вирощую свої рослини, Розповім про своїх улюбленців домашніх. До побачення. Всім бажаю мирної ночі. Добраніч, дорогі мої. З вами була Наталія.